Сучасний світ вступив у нове століття, століття інформації, нових наукових знань, нових інформаційних технологій. Вільний доступ до інформації – право і потреба кожного члена суспільства. Надати можливість долучитись до інформаційних джерел у всьому їхньому різноманітті – місія бібліотеки як потужного інформаційного, освітнього і культурного центру. В своїй діяльності Кам'янець-Подільська міська центральна бібліотека органічно поєднує традиційні та новітні інформаційні технології як в обслуговуванні користувачів, так і в професійному навчанні бібліотекарів.
У 2013 році, завдячуючи новітнім технологіям, в методичному відділі започатковано проведення організація нової форми нарад – вебінарівський режим. Щомісяця по середах методисти та адміністрація в онлайному режимі проводять контроль, обмін досвідом, навчання і просто спілкування з працівниками в онлайному режимі. Однією з найефективніших форм у 2013 році є віртуальні візити працівників однієї філії до працівників іншої філії. Особливо це зв'язано з обміном досвідом щодо організації того чи іншого заходу бібліотечного. Так, от нещодавно в міській центральній бібліотеці відбулася творча зустріч з місцевою поетесою Світланою Кремінською. На жаль, ошатна зала нашої міської центральної бібліотеки всіх бажаючих не могла вмістити. По районах, по філіях, де в нас є комп'ютери, збирались жителі нашого міста, любителі поетичного слова, музики, пісні. І в онлайному режимі спілкувалися з Світланою Анатоліївною, вітали її, слухали її поезію, слухали пісні на її слова, мали змогу її привітати. Декілька років поспіль при методичному відділі останній четвер місяця проводиться консалтинговий день. З 2013 року, завдяки новітнім технологіям, консалтинговий день проводиться в онлайновому режимі.
Наші працівники мають змогу, вийшовши на скайп-режим, спілкуватися з методистами, отримувати потрібну допомогу як методичну, так і практичну.
Особливого імпульсу інноваційному розвитку сприяла участь у конкурсі програми «Бібліоніст», що дає змогу бібліотекам запроваджувати нові інформаційні інноваційні послуги, які стрімко вриваються в наше бібліотечне життя та спрямовані на задоволення потреб користувачів, і, зокрема, при проведенні соціокультурних заходів. Бібліотекою було організовано інтернет-конференцію «Сім чудес України», мета якої – виховання у молодого покоління любові до рідного краю та гордості за свою батьківщину, привернення уваги до пам'яток національної спадщини, сприяння їх популяризації. Це був перший бібліотечний захід, який об'єднав різні куточки України, слухачів різного віку та професій, інтересом до визначних об'єктів історії та культури. Скайп-конференція об'єднала 6 бібліотек України: Кам'янець-Подільську міську центральну бібліотеку, Київську публічну бібліотеку імені Лесі Українки, Уманську центральну бібліотеку, Севастопольську міську центральну бібліотеку імені Льва Толстого, Хотинську центральну бібліотеку, Запорізьку обласну універсальну наукову бібліотеку імені Горького, які, в свою чергу, підготували презентаційні подорожі по визначних пам'ятках їх регіону. Завдяки сучасним інтернет-технологіям учасники заходу мали змогу здійснити віртуальні екскурсії по найкрасивіших об'єктах України. Здійснюючи онлайн-подорож, всі присутні отримали цікаву та корисну інформацію про чудові об'єкти нашої вітчизни. Сподіваємось, що після такого спілкування їм захочеться відвідати ці пам'ятки, доторкнутися до джерел нашої історії та духовності.
Подільська міська центральна бібліотека пріоритетним напрямком діяльності вважає впровадження нових методів роботи, використання прогресивних інформаційних технологій та задоволення інформаційних потреб своїх користувачів шляхом надання їм нових інформаційних бібліотечних послуг.